У Вінницьких хуторах почали встановлювати перші консольні світильники, що живляться від сонячних батарей. Такі ліхтарі ввечері вмикаються автоматично та можуть працювати на накопиченому вдень заряді понад 12 годин. З нами на зв'язку Владислав Кривешко, староста Вінницького хутірського старостинського округу. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про ініціативу встановлення ліхтарів, що живляться від сонячних батарей, і як її, власне, сприйняли місцеві мешканці.
Ініціатива була, скажімо так, просунута нами, старостинським округом. На неї дуже гарно відкликнулися наш місцевий соціально відповідальний бізнес. Чуєте мене?
Так, чуємо. Продовжуйте, будь ласка.
Дякую. На неї дуже гарно відкликнувся наш соціально відповідальний місцевий бізнес. Ми закупили зараз наразі 12 таких світлоточок уже і встановили перші дві для того, щоб подивитися, як працює, як відреагують мешканці. Ну, мешканці відреагували чудово, що ми і очікували, досить чудово, тому що це є певним новаторством у рішенні таких ось питань щодо освітлення вуличного і досить доречним наразі.
Розкажіть, будь ласка, чи покривають ліхтарі територію усіх вулиць і чи плануєте поширювати ось таку ініціативу по всьому старостинському окрузі?
Ми плануємо поширювати цю ініціативу по всьому старостинському окрузі на певний випрацьований нами план. План складається з вулиць, які є важкодоступними для освітлення. Ось, саме для проведення технічно лінії освітлення. От, тому, даби зекономити кошти, а ліхтарі ми встановлюємо за позабюджетні спонсорські кошти, скажімо так. Тому ми будемо проводити і таку ініціативу і надалі. Найбільше ми плануємо встановити ліхтарів наступної весни, тому що попереду зима. Ми встановили ці дві тестові світлоточки. Подивимося, як вони відпрацюють у холодну погоду. Це дуже буде важливо, як акумулятори спрацьовують саме цього виробника. Якщо акумулятори спрацюють не дуже, змінимо виробника. Якщо буде все добре, тоді продовжимо встановлювати, закупимо ще і будемо вести от таку гарну новаторську ініціативу.
На завершення ще розкажіть, яка потужність таких ліхтарів?
100 Вт. А даби практично зрозуміти, ми можемо з вами уявити пішохідні переходи на дорогах державного значення. Ось вони досить схожими світлоточками освітлюються.
Дуже дякуємо вам і за ініціативу, і за такий досвід, особливо актуальний сьогодні, коли відбувається ось відключення світла.
Дякую.
Дякуємо за роз'яснення. На все добре.
І вам дякую.
А глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Владислав Кривешко, староста Вінницько-Хутірського старостинського округу. І говорили ми про новацію в цьому окрузі, адже там нині встановлюють ліхтарі на сонячних батареях.